Якщо ви бажаєте виїхати в строго назначений час, ви знаєте, що там в 9 ранку вам треба виїхати 100%, але на вулиці вже холодно, і ви хоч хочете сісти вже в комфортно підігрітий автомобіль, у вас є два виходи. Якщо ви маєте мастер-аккаунт, ви можете з мастер-аккаунта виставити температуру підігріва, не заходячи до авто. Або якщо ви знаходитесь в автомобілі, ви заходите в менюшку, зайшли в меню авто. Дивимося, для тих, у кого не українізовано, то це у нас буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий пункт заряджання. І в заряджанні у нас є запланувати поїздку, налаштуйте. Якщо ми натиснемо, комфортний салон, бачите, вмикається автоматичний обігрів салону за 15 хвилин до поїздки. Вибор дати налаштовуємо, коли нам це потрібно. Ну, наприклад, у нас сьогодні що? Вівторок. Ну, на середу ми на 9 ранку от, заплануємо. В 9 часов ранку, в 9 годин ранку ми зберігаємо, навіть так зробимо 8:45. І воно на 9 ранку буде вже готове. І ми зберігаємо. Щотижнево по середах в 8:45, ну це можна потім відмінити, якщо не потрібно. Якось так. Користуйтеся. Вам бажаю гарного дня і до зустрічі.